Service to Brighton, fast to East Croydon, then Redhill, Gatwick Airport, Three Bridges,
Друзі, це KubeCon Європа, 2025 рік. Лондон, столиця світу.
Nice.
О, привіт, Ден.
It is like workaround. It is possible to fix.
На. <clears throat> Ну що, починаємо.
Все. Привіт, привіт, привіт з KubeCon. Я вперше за 3,5 роки виїхав, отримав можливість виїхати з України на конференцію, чому я безмежно радий. KubeCon – це завжди велике свято технологій, і цей рік став, мабуть, найбільшим KubeCon у світі. Це говорить про те, що Kubernetes як технологія і Cloud Native Foundation як організація отримує дуже багато нових членів, відповідно нових грошей і нових можливостей.
We have both Hong Kong and Tokyo, which are happening in June.
Коротко, що мене вразило, перше те, що немає AI-хайпу взагалі, і на конференціях, які відбуваються паралельно, там про А інші маркети, там, наприклад, Retail Network, вони мають більше AI хайпу і написів, ніж тут.
Це Solo.io. І ми з вами говорили, що в цей потяг треба вже сідати.
Хоча в нас немає точної дати, коли з'явиться AGI, одне можна сказати напевно: 25-й рік стане роком AI-агентів. Solo зробили анонс K-Gateway. Тепер Glue, проксі на базі Envoy, вже частина екосистеми CNCF з підтримкою Gateway API. Їх новий продукт K-Agents – це про AI-агенти під Kubernetes. Новий кастомний контролер, який реалізує весь flow створення агентів. Про це я, мабуть, зроблю окремий відос. Уроки, отримані в LLM Prompt Security. Це доповідь Director of Solution Engineering із HAProxy. Вони експериментують з безпековою складовою LLM на рівнях load balancer у. Я запитав Якова, чому це важливо.
Well, I think you need security for LLMs for multiple reasons. First, in load balancers, we're used to the fact they were doing things like rate limiting on requests, and requests inside AI are no, it's the tokens.
По-перше, у балансувальниках навантаження ми звикли до того, що вони робили такі речі, як обмеження швидкості запитів. А запити всередині штучного інтелекту – це токени. Чим більше ви генеруєте, тим більше грошей заробляєте, так?
You generate, the more money you pay, right?
Отже, нам потрібно насправді почати обмежувати швидкість на основі токенів.
So we need to actually start rate limiting based on tokens. So you need something special in your load balancer to start counting tokens instead of requests.
Тож вам потрібно щось особливе у вашому балансувальнику навантаження, щоб почати підрахунок токенів замість запитів. Це одне.
That's one. Then you need security because I think it's a little bit of a boogeyman, but nobody wants to send PII, personal information, into the models.
Потім вам потрібна безпека, бо я думаю, це трохи страшилка, але ніхто не хоче відправляти PII, особисту інформацію в моделі. Уявіть собі, в якій би країні ви не були, номери кредитних карт, телефонні номери, номери соціального страхування.
Imagine whatever country you are, credit card numbers, telephone numbers, social security numbers.
Ви не хочете відправляти їх у модель, тому що ви ніколи не знаєте, чи буде модель тепер навчатися на введених даних.
You don't want to send them to the model because you never know if the model is now trained on the inputs, and you don't want to
Якщо балансувальники навантаження створені для відповіді за мілісекунди до наносекунд, якщо потрібно 200 мілісекунд для перевірки запиту, це вічність.
load balancers are made to answer in milliseconds to nanoseconds. It takes 200 milliseconds to inspect the prompt. That's ages.
Отже, я говорив про те, як ми можемо це прискорити.
So I talked about, well, how do we make that faster overall?
Наш підхід зараз полягає в тому, що ми створили AI-шлюз.
Our approach right now is we built an AI gateway, and we've experimented with both running the models inside HAProxy and some text-based filtering, which also works.
І ми експериментували як із запуском моделей всередині HAProxy і деяка текстова фільтрація, що також працює. І на даний момент, на мою думку, ми насправді не можемо швидше обробити хороші підказки, але ми можемо зрозуміти, як ефективно уникнути використання графічного процесора в першу чергу.
And to me right now, it's really, we cannot distill it, it has to go through the model, but we can figure out how to speed up the bad and effectively avoid using the GPU in the first place.
Коли я говорив про те, що немає AI, я говорив про те, що немає його на софтварному рівні, сильно представленому, окрім деяких компаній, які роблять ну, аналітику поверх observability, але дуже багато доповідей, особливо від NVIDIA, про те, як правильно готувати GPU-шки в Kubernetes, як вони це роблять вдома і з якими викликами вони стикаються. Фактично, основні виклики – це control plane, тому що коли у вас дуже багато інстансів, у вас з'являються проблеми з control plane. Sharing GPU – це теж дуже актуальна тема для тих, хто має в себе і хоче поділити свої GPU-шки між розробниками, або між відділами, або між якимись workload ами. Був цікавий проект, який мені персонально, мабуть, я би його відзначив, це Volcano. Це хлопці з Китаю, які пишуть свій scheduler, який дозволяє розрізати GPU-шки навіть попри використання, без використання ліцензії від VMware. У них така хитра техніка. Плюс ще кілька компаній, які представили scheduler и для batch workload, які дозволяють робити ці batch workload не тільки в одному Kubernetes кластері, але й в кількох, і мігрувати. Тобто SAP з своїм проектом, який для Gardener для мультикластерів. Дуже багато я зустрів людей, які крутять по 300, 400, 500 кластерів Kubernetes. І ось виклики, пов'язані з ним, теж дуже багато тут представлені своїми сценаріями. З тем, які цікаві, я би послухав. Ось так, секунду. Мабуть, більшість стендів з Observability пов'язані з OpenTelemetry і її adoption. Дуже багато людей вкидають в це гроші, і мені здається, що майбутнє буде, ну, тобто воно вже, очевидно, стандарт де-факто, і компанії будуть робити все складніші і складніші продукти, які будуть аналізувати логи, трейси, все, що сходиться в одне місце, і, очевидно, AI буде тою частиною, яка дозволить автоматизувати роботу тих людей, хто дивиться графіки, хто читає логи, хто намагається зрозуміти інциденти потенційні. Тобто foundation для цього вже закладено, і це OpenTelemetry.
Сьогодні хочемо поспілкуватись про OTel. Що це таке? Да? Це стандарт у нас, який об'єднує можливість збирати трейси, логи, метрики воєдино в одному інтерфейсі, да? І використовувати різні колектори, щоб їх направляти, процесити в різних речах. І OTel зараз став індустріальним стандартом. До цього було там Jaeger, Zipkin, купа різних імплементацій, але зараз OTel усюди, OTel бібліотека усюди. Тож AWS X-Ray підтримує OTel Collector. І це універсальне рішення, яке може працювати. А сама велика цінність — це те, що він підтримує не лише просто трейси. Ви можете в один інтерфейс відправляти ваші логи, трейси і метрики з вашого application у. І цей стандарт став індустріальним. Всі рішення Observability на KubeCon побудовані поверх OTel. І от це одне з SaaS рішень Dash Zero компанія, яка побудувала свій SaaS на базі OTel. Яке об'єднує у нас там і метрики, і логи, і трейси. Але основне, що класно, у них в продукті можна побачити відразу, скільки кожна метрика коштує, провести на аналіз. І якщо ви вважаєте, що якийсь ваш компонент спамить сильно, можна його заблокувати. І блокують вони на рівні інгреса, і це дуже важливо. Тому що в звичайних рішеннях, коли ви собі будуєте, у вас девелопери там змінили log level, метрик туди сипеться багато. А хто це аналізує? А аналізуємо ми вже потім по фіналу, коли приходить інвойсик від AWS. Наприклад, тот же менеджер Prometheus, там Stackdriver, GCP і так далі. І це коштує грошей. Ми повинні чітко розуміти, скільки наша метрика, лог і трейс коштує, і мати його можливість або відкривати по whitelist через pull request з апрувалом і аналізом костів, або коли ми бачимо, що сипеться багато логів, їх блокувати через blacklist.
Найцікавіше на KubeCon. Дві штуки.
О, <laughs> їжа. Капкейки тут супер, до речі. Кава. І я побачив в кейсі Хайтауера.
В душі?
Так, біля туалету. <laughs> Що ти?
Є проблема? Сформулюй її візуально на серветці, і відповідь може стати очевидною.
The host network, we change from true to false. We disable host network.
Це так працює. Вирішені проблеми знайдуть своє місце на дереві рішень. Головне не плутати його з деревом бажань. І так, часто, якщо рішення вам подобається,
Not very technical.
зазвичай воно є хибним.
Very much relates to the book. So the original conversation was there was a microservice, and when they upgrade the new version of microservice that depends on another microservice, but is not in production yet, they need to wait for deployment.
Але чому це проблема?
But quite quickly, which then?
Як 10 хвилин, година, ви чекаєте, поки ця залежність буде розгорнута, чому б вам це хвилювало?
Like 10 minutes, an hour, you wait until that dependency is deployed. Why would you care?
Отже, розгортання сервісу займає від 6 до 9 тижнів.
So apparently the deployment of a service is 6 to 9 weeks.
Отже, по суті, інша серія запитань, тож цикл розробки, спринт розробки де 2 тижні.
Right. So basically another series of questions. So development cycle, development sprint is 2 weeks.
Потім вони передають на тестування для спринту на 2 тижні.
Then they hand over to testing for sprint of 2 weeks.
Потім вони передають в операційний відділ для розгортання на ще один тиждень.
Then they hand over to operations to deploy for another week. So it's minimum 5 weeks to deploy a thing, right?
Тобто мінімум 5 тижнів, щоб розгорнути щось, так? Отже, рішенням чи напрямком було спочатку об'єднати розробку та тестування, які є традиційними гнучкими міжфункціональними командами, потім об'єднати Ops в цю команду, що є DevOps.
The solution, so-called direction, was first merge dev and test, which is traditional agile cross-functional teams. Then merge ops into that team, which is DevOps. So then you have 2 week sprints.
Отже, фактично у них є Kubernetes та мікросервіси, і я навмисно кажу мікросервіси, але вони не налаштували процес і все ще працюють за водоспадною моделлю.
By the end of the 2 weeks, now intentionally said microservices and like, but they didn't adjust the process and they're still living in waterfall.
Тож це дуже поширена ситуація, і технічні проблеми насправді походять з організаційних викликів.
This is very common situation, and the technical problems are actually coming from organizational challenges.
Yeah. So you done it. Yeah. Yeah. Thank you so much.
Can I help to solve the problem?
Ми прямо зараз вирішуємо, що придумати для того, щоб оцю дошку вам відіслати. Я хотів познайомити вас із колегією, яка вирішує це. Це Олександр, місто Техас. Штат Техас.
<laughs>
Стас і Independent DevOps Engineer.
From Independent Island.
<laughs> Давайте просто запитаємо думку людей, що було найкраще і найгірше на KubeCon. Їх prediction, да? І на чому він базований.
Вони не були на KubeCon.
А от це якраз prediction.
Або про що найбільше було докладів і що в тренді є зараз на KubeCon в Лондоні в 2025 році?
Да.
У мене є ще таке питання. Чи дійдемо ми до того моменту, що Kubernetes буде форкнуто для, наприклад, окремо для AI, окремо для якихось мікросервісів, таке інше. Тобто, яке майбутнє Kubernetes, враховуючи те, що він ускладнюється кожного року?
Дивися, я б так не сказав, що він ускладнюється. Я так би сказав, що його під існуючі нові рішення вже недостатньо того, що є. І ком'юніті, яке розвиває, і Special Interest Groups, вони не встигають за імплементацією і доповненням. Якщо взяти OpenAI, да, вони використовують Kubeflow у себе. Це продукт для навчання ML AI під Kubernetes, але його недостатньо під нинішні реалії. І більшість рішень, які на ринку, це такі workaround, ну, які побудовані, але вони стріляють собі в ногу в майбутньому, тому що використовують свої костилі, які імплементують, а зміна API в кубі потім боляче. Те, що
Просив хлопців, а отримав лекцію від Стаса.
Давай ще раз, можемо знову?
Тоді що? Що ми обираємо? Яке питання? Давайте ще раз. Значить, майбутнє Kubernetes, раз, питання далі.
Давай тоді, чи буде форк Kubernetes під різні рішення?
Ще ти запропонував хлопчина з міста Техас, так?
Які найбільш обговорювані тренди зараз на KubeCon в Лондоні в 2025 році?
Окей, Володя.
Де буде наступний KubeCon?
Це треба їм подивитися просто keynote.
Ти ж питання?
А, це питання. Окей, і тоді, коли я ці питання закину вам, виграєте цю дошку, і Володя вам її передасть в Україну. Ми розігруємо саме для наших українських інженерів.
Найбільший тренд, який я хотів помітити, і я його помітив, це те, що багато гравців Враховуючи політику штатів і те, що відбувається загалом на світовій арені, планують міграцію до своїх дата-центрів, тобто вертаються на своє залізо. То зараз кількість workload ів, які, власне, Cloud Native, тобто працюють на Kubernetes, стала значно більше, і ми отримуємо великий market, який буде мати велику потребу саме в інженерах, які і в продуктах, які дозволяють робити інфраструктури поверх заліза в дата-центрах, які, очевидно, будуть мати і GPU інстанси поверх Kubernetes. Тобто в мене свій проект KubeDC, який я сюди провіз, він якраз та, в мене на футболочці, якраз це продукт для того, щоб поверх Kubernetes запустити свій приватний cloud, який буде підтримувати багато організацій або organization units, свої проекти, віртуалізація, сегментований network. Тобто в Kubernetes можна мати свої Virtual Private Clouds, можна мати свої Kubernetes кластера всередині Kubernetes. Тобто ми якраз таргетимо цей хайп, який буде через те, що в <laughs> розвинутих країнах вибирають нерозвинутих людей.
Червону доріжку він хотів. <laughs> Вчора презентували нову програму Golden Kube Astronauts. Це означає, що потрібно здати 12 сертифікацій CNCF. Там дають бенефіти, 60% discount на любу сертифікацію, потім від CNCF на конференцію 50% і так далі. Ну, невеликий пакет дисконтів, да, бенефітів, але з однієї сторони, це класно, да, драйвить ком'юніті розвиватися, але проблема при здачі сертифікації, вартість сертифікації, як по мені, це не дуже ок. Сертифікації, вони зараз піднялись, якщо не пам'ятаю, 495 доларів, по-моєму, одна сертифікація коштує. Це дуже багато. Це вище інших Амазона, Гугла і інших вендорів. І основна проблема – це здача сертифікації через систему PSI, яка постійно глючить, всі скаржаться, але CNCF не реагує, не міняє. Тому, якщо у вас були кейси, ви створювали Jira ticket на CNCF, відправляйте їм скарги і давайте драйвити цей напрямок, показувати Linux Foundation, що є проблема. Якщо ви хочете, щоб ком'юніті росло, розвивалось, потрібно також давати зворотній зв'язок.
Як ти думаєш, чому Google купив Wiz?
Компанія дуже динамічно розвивається, має багато цікавих продуктів в себе і велику базу клієнтів. Відповідно, якщо твоє рішення десь використовується в західній компанії, там в США, наприклад, як і Palo Alto, він тобі не потрібен часто, але його купують для проходження комплаєнсу.
Ну і люди, які завжди мають гроші, це storage. Люди, які роблять storage для Kubernetes, платний. Вони мають дуже багато клієнтів, дуже багато грошей. Тобто, якщо у вас буде якась ідея, як зробити дуже класний швидкий storage, особливо враховуючи NVMe протокол, то це дуже хороше місце з дуже хорошими грошима. Мені здається, що навіть більше, ніж ті, хто займається GPU. Є open-source storage, це, звісно, Longhorn, Ceph, Ceph Rook, OpenEBS. Тобто це коли ви по-дешманськи намагаєтеся зліпити з своїх дисків щось спільне і віддавати його workload ам. Але хлопці з Ceph розповіли про з Rook, власне, розповіли про сценарій, де одна організація має 16 дата-центрів по цілому світу, тобто в них є свій приватний cloud великого розміру, і вони крутять близько 300 кластерів Kubernetes, які dedicated під Rook Ceph. Тобто вони мають окремі кластера Kubernetes, де є об'єктні storage і, окремі сервера для block storage ів, і також вони використовують CephFS.
Wow. That's very impressive.
Дуже актуальна тема зараз на Kubernetes була в доповіді ClickHouse по Stateful Set. Вони написали свій контролер, тому що стандартний Stateful Set не задовольняє вимоги. І, в принципі, це реально і правда, тому що коли у нас є репліки, scaling, ми хочемо правильно скейлити там в окремій available зоні лише instance нашого workload, або його скейлити з різним CPU memory і думати про реплікацію, що вона повинна закінчитися і так далі. Компанії пишуть свої вже контролери. І тема контролерів дуже актуальна на даний час, і вона буде розвиватись і в тренді. Але з іншої сторони, ми тут отримуємо це додатковий функціонал, який розширює стандартні паттерни Kubernetes.
Але вони підвищують складність. І коли б завтра у нас з'явиться під кожен чих свій контролер в кожній компанії, що робити інженерам? Де стандартизація? І я вважаю, що цей тренд повинен бути імплементований в ком'юніті в першу чергу, як паттерн, а не розширюватись до кожна компанія своє.
На мій погляд, розробка Kubernetes контролерів сьогодні вже досить стандартизована. Я б зосередився на поширенні цих практик і досвіду в спільноті. На прикладі контролера, над яким я працюю, можу сказати, що зараз інтенсивно займаюся його інтеграцією із системами Platform Engineering, зокрема з такими як Port. І саме прикладний досвід – це те, що, на мою думку, є найціннішим.
І ще би я хотів поділитися думкою, яка буде класним use case для нових стартапів, для тих людей, які хочуть починати якийсь свій бізнес в цих технологіях. Це те, що є організації, які мають enterprise організації, які накупили дуже багато GPU-шок. Ну, не те, щоб дуже багато, ну, мають, наприклад, на компанію там 3-4 аж 100. І от поки що моделі їхнього використання, вони не знають, як їх застосувати. Тобто є технології, яких можна розрізати, об'єднати, але от що на них запускати, тому що запускати умовний DeepSeek там чи якусь LLM-ку для інференсу, купуючи при цьому на мільйон доларів обладнання, сенсу дуже мало, тому що можна в тому, що OpenAI отримати те саме. А ось ці сценарії, коли ви розкажете, як якомусь бізнесу, якомусь це може бути ентерпрайзний або більш-менш великий, як утилізувати власні GPU, оце буде дуже-дуже класним use case, і я думаю, що вся індустрія дуже-дуже хоче отримати ось саме ці сценарії. Тобто в вашому дата-центрі компанії стоїть кілька GPU-шок, що на них крутити? Ось це основне, скажімо так, поле зараз для стартапу — це застосування моделей і GPU-шок на маленьких масштабах. Козацька чайка, яку зробили в Тернополі в 91-му році. Потім вона зігнила, а потім її відновили в Франції. Хлопці, здається, в 24-му році переплили Ла-Манш на ній з Франції 10 днів. Є відео на Ютубі, як вони це роблять. Коротше, кусок України в дуже красивому місці в Британії.
J'ai pas arrêté, quoi. Donc c'était pas
Evening, ladies and gents, mainly gents, and a few ladies. We're Replay. Hope you guys had a good week. We're going to play some tunes for you. Enjoy your evening. Let your hair down. Time flies by in the yellow and green. Stick around, you see what I mean. And there's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. You know what I want to hear right now? I want to hear my man Chris on the guitar. Bust down a fine melting guitar solo. Here we go. Boys, break it down! Time flies by in the yellow and green. Stick around, you see what I mean. And there's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. Yeah, I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone, someone. Yeah, I'll be riding shotgun. Thank you.